23 березня хлопці нарешті відкривають рибний сезон. Озеро Михайлина. <clears throat> Надіємось, далі буде багато риби, буде контент. Рибалимо. Вже закинулися, буде сьогодні у нас поплавок і <clears throat> звичний нам спосіб на флет. Віталя все монтує. Багато речей. Поки без рибки, але ми в процесі. А ось і перша покльовка. Годину десь сидимо. <clears throat> Так, напевно, відкриє сезон сьогодні Віталя. Цікаво, що там за риба буде в цьому році. 25-й рік. Має навіть 8 ранку, мат ще не виставлено. Що ж, офіційно відкрив сезон Віталій, і він відкрив його з коропа. Зараз покажемо. Отут він. Маленький. На. Я ще зніму, як будемо важити. Перший короп нарешті потрапив до мату. Зважимо, звичайно, для цілі і відпустимо.
Звичайно,
О, хорошенький. Перший у 2025 році. Вітаємо з відкриттям сезону. А 3 кілограма, да? Десь під 3 кілограма. Супер результат. Тепер моя черга. Я тепер чекаю, яка рибинка буде у мене. Рибалим далі. Друга покльовка за сьогодні. На Віталія нову вудочку. Цікаво, що там за рибинка буде, яка вага. Зараз дотягнемо і зважимо. Щось гарно взяла.
Ось цей короп, з яким Віталя боровся. Процес не засняли, але тут вага явно може 10, може більше. Оце так цікаво буде зараз зняти. Давай спочатку відео, Віталя. Може навіть зважити. Ух. Товстий, великий. Другий за сьогодні короп. От заради таких трофеїв хочеться їздити. Що зможеш перекинути? Не знаю. Опа. Так, зразу зважимо прямо одним кадром все. Цікаво, скільки? Цікаво. Так, ну 8, 7 900 близько, ну 8 кілограм чистими. 8 кілограм на вигляд, ну, цілих 10, бо такий товстий. Клас, клас. Відкриття сезону в когось іде повним ходом.
2-0 поки.
Нічого, я думаю, зараз рибка і в мене якась появиться. Так, ну, риба. Все, пішов.
Так. Саша покльовочка. Друга, перша була не реалізована, а зараз є. Класненько. Так тільки закинув і зразу покльовочка.
Нарешті.
Зараз подивимося, надіємося.
Буде зараз цікаво. Охо-хо-хо-хо. Так пошарпає приємно. Круто. Ось і перша покльовка в 25-му році.
Вже близько.
О, довгоочікувана покльовочка, прям шалена була. У нас вітер сильний.
Я так біг.
Але покльовка прям гарна була. Покльовочка прям шикарна.
Є. Є щось. Знову клюв. Клюв. Знову клює. Ой-ой-ой, смикає хорошо.
Так.
Ух ти.
Ось у нас рибка. Опачки.
Єсть, буде зараз короп. Ха.
Класно.
От і Саша трішки відкрив сезон. Ну, непогано для початку.
Непоганенько, так.
Дуже непогано. Зараз будемо важити. Супер. Да! Спочатку. Так, а ось і мій короп перший. Перша моя риба в цьому році все-таки короп. І це супер. Відкриття сезону сьогодні пішло по плану. І головне, що день ще не закінчився. Тому може бути попереду ще риба. Зараз важимо. Так, і важимо першого мого коропчика за сьогодні. 3,865 мінус 3300, так? 3300 тоді фіксуємо. Дуже приємно. Відкрили. Зразу тоді. Ну що ж. Вони всі сьогодні розвертаються.
Початок. Одна покльовка на поплавочну вудку. Це, я признаюся чесно, це найбільший окунь в житті, якого я бачив, якого я ловив.
Та окунь взагалі дуже хороший.
Подиви, який він здоровезний. О, блін, клас. Круто, Віталя, ти зняв. Поплавок сьогодні зробив чудо. Це найбільший окунь в моєму житті. Я думаю, я його навіть зважу. І робимо фото. Робимо фото, це просто бомба, який він здоровезний. Ти бачиш це? Ти це бачиш? Подивись, я не знаю. Клас. Сьогодні, крім коропа, ще найбільший окунь в моєму житті. Зараз я, звичайно, його зважу, може грам 300-200. І на поплавочну вудочку. Класний день, я думаю, це ще не кінець буде сьогодні.
Так, тестимо нові снасті.
О, бля. Так нормально.
О, нормально ще кидає, нові снасті працюють. Саша, як ваше <laughs> враження?
А?
Все, супер.
Ручка коротка, але хорошо пішла.
Класно, класно.
Класно. А жилка яка розова.
Ладно, ловимо далі. Поки не клює. Ну та, щоб вона амортизувала. Так ось.
Все, можна піднімати.
Саша підтягує
Ой-ой-ой-ой.
свою чергову рибку. Ось. Бабочки є.
Не сильно більший.
Не 8 кілограм, але
Не 8 кілограм. Другий мій коробчик нарешті за сьогодні. Не 8 і не 10 кілограм, але хороший. І приємно збільшувати кількість зловленої рибки. Дякую асистенту. Я думаю, це класний короп. Зараз зважимо теж його. 3,90, 2,5.
2,5 кілограмчика. Хороший. Хороший. А ну покажи.
Погано хороший. Зараз ще плеснемо йому рот і водичку.
Нормально буде жити. Так, і прощаємося з красенем. А поки невеличка перерва, риба не клює поки що. У нас відкриття сезону продовжується. Трішки перекусимо, наберемося сил для досягнення нових результатів. Отак і рибалимо.
Саша, ще одна покльовочка. Дуже різка, дуже активна.
Ти не засняв, да, покльовку?
Ні, не встиг. Я якраз хотів. Не встиг. Ось так. Підсак. Ось.
Було б цікаво дзеркального вже. Ну, нормальний, думаю, 3-4 кілограми. Є, буде діло. І знову бітурбо у нас.
А, ні, ну це десь четвірочка, да.
О, цей буде побільше за тих двох. Ха-ха. Сьогодні день пішов у мене дуже добре.
А, ну це хороше, це десь навіть може і під 5. Може навіть і під 5. Такий красень.
Коротше, зачекай. Так, о. Ну, для мене це найбільший.
Та це.
О, хорошо ковтнув.
Що, підсікся?
Ось так зараз зважимо.
Коробчик за сьогодні. Хороший, товстенький. Так, тепер можна зважити третій короп за сьогодні у мене. Ну, цей поки буде найбільший по вазі. Я спробую зорієнтувати. А ну, давай зважимо цього красеня, давай, я його тако покажу. Реально, реально хороший розмір сьогодні. І зважимо зараз. Самому цікаво вже. Віталій був 8 кг, там більше. Подивимося, скільки тут.
5300, коротше.
Десь 5300 чистими. Ну, хорошо. Головне, що вага росте і росте. Значить, буде ще більше короп. Супер.
Так, Саша.
Блін, я не чую, я буду збільшувати волю.
Ой, ти вже тут поряд. Так, біжимо по підсак. Підсак ось у нас. Біжимо, Саша вже.
Тим самим. Я можу і до берега підняти.
Саша вже. Ось тяне.
Диви, як його класно видно.
Карпіка.
А, показався.
Так.
Ще один короп. Супер. Суперевсько. Це буде поменше, ніж але приємно.
Ну, показуйте, хваліться. А, непоганий.
Такі товстенькі, товстенькі, бачиш?
Так.
Ще один короп сьогодні в мене. Зараз покажу. Такий товстенький. Гарний, гарний. Зараз прокинемо. Трішки сюди. Чекай, чекай. Чекай, собака, чекай. Чекай, дружище. Замотався трохи. Це можеш не знімати. Так, ось він. Товстенький. Дуже гарний кльов показав. І це вже за сьогодні п'ятий, здається, короп. Шостий навіть. Потім підіб'ємо результати.
Ти вже п'ятьох зловив?
Зараз зважимо. Так. Зразу і зважимо. 3730 тут.
Просто.
3 300 може. 300. Хороші коробчики сьогодні брали. Такий він непоганий. Зробимо фото і відпустимо. Ще раз покажу. Товстенький такий, непоганенький. Кругляш. Отакий.
Хоче грітись.
У нас вже нормально немає вогню, давай. Так, Віталій, чекаємо від тебе ще одного коропа хоча б. Такого хорошого. Я постійно брудний.
Нема це що?
Так, а ось і покльовка у Віталії після чималої паузи.
Ні, вроді нема. Нема, нема.
Можливо, і немає. Ну так, не прям активна така, але були підозри, що щось є. Пусто. Нічого, рибалимо далі.
Так, ну що ж, закінчилася рибалка, давайте підб'ємо підсумки. 6 коропів було спіймано і один окунь такий чималий. В принципі, день пройшов дуже добре. Клювало, ловилося, відкрили сезон в цьому році. Погода трішки така собі, вітер прохолодно, але ми сьогодні класно провели цей час.
Саша перший раз мене обловив.
4 коропа в мене, 2 у Віталії. Вчусь, вчусь. Підписуйтесь на канал, хто подивився і кому сподобалось відео.